Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Моя мова мелодійна.
Моя мова дзвінка.
Моя мова солов'їна.
Велична.
Щира. Моя мова ласкава. Рідна.
Ніжна.
Неповторна.
Прадавня.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із них усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно та погідно збережу я мову рідну.
Мову рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях на серденько, а лиш камінь має. Як ту мову не забути, котру учила нас їх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. Отому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлілю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Сію дитині в серденько ласку, стій, сердися, ніже, будь ласка. Наше спасибі, де пливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнська пісня колискова.
Букви до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все, тополі, квіти, сонце і поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися жито в полі, пісня веселі, щоб зростали наші діти мудрі й веселі, щоб на все життя ми з тобою запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.